Всім доброго дня! Товариство «АВТОРЕСПЕКТ» пропонує вам до вашої уваги от такий чудовий набір знімачів хомутів універсальний. Він має 9 одиниць по комплектації, в яку входять кліщі для пружинних хомутів із ізольованим тросиком 630 мм довжиною. Потім йдуть кліщі для пружин хомутів вигнуті, кліщі для хомутів зняття хомутів прямі, кліщі для хомутів CLIC-R і кліщі для зняття шлангів, кліщі для зняття плоских хомутів, кліщі для зняття плоских хомутів вигнуті, викрутка та гак для зняття шлангів. Чудовий набір. Не потрібно бігати шукати, як говориться, взяв один набір і зробив роботу, яка на сьогодення випала до виконання. Так що однозначно радимо такий наборчик торгової марки Вітек. І в кого є бажання замовити, звертайтесь до нас. Всім гарного дня!